Оце ось тут проживаем. Цельный наш дом, это це наш центр. Мы с этого начинали, что мы здесь, я сейчас живу. Это наш первый, так сказать, наш центр Рома. И с этого у нас началось, дали нам центр в городе. И мы уже зараз там общаемся, там все происходят конференции, собрания. Приезжаю в Павлоград, я спокойнейше стою, понимаете? В три города как-то напряжение, как-то что А домой приезжаешь уже спокойно, знаешь, что где есть. И... Все, родичи, все. Все, вот так если Моя придет весь Павлоград, дочь. все будут родные. Родные, двоюродные, троюродные. Все родичи. Родичи богатые. Получается, в городе есть журналист Николай. Ну, он уже пожилой человек, в годах на пенсии, но он журналист, грамотный. Вот. И получилось так, что он обратился к нам и дал такую вот идею. Возможно ли вот так вот так сделать организацию Рома, у нас здесь есть Ромы, вот как сделать направление культурное. Вот. И вот так мы с ним познакомились, посоветовались. вот так вот організація. Це було у 2012 року. 12-му осінью створили. Зараз у нас же ж таки закону, що на Україні День Рому, 8 апреля. І ми одразу почали День Рому відмічати. Всі привикли роми, як у цигані. І кожен рік. Втягнулись в це і почали більше уже приходити к культури, к общінню, к грамоті. Стали більше ходити ромські діти в школу. Зараз більше стали. стало. Вони тянуться, щоб закончить там інститути, коледжі, все таке поступають, щоб йти в цивілізацію далі. Бо знають ходити в школу, потім працювати, потім щоб жити. як... Грамота сказ... — це робота, ти становишся вже людиною, як усі. Людина. Хочеться ж змішуватися але, але в товпі і бути як всі люди, а не так вони, вони, цигани, де там. По, по определеним дням приходять діти, вони участь танцям. Історії румської, то що мову соблюдали свої традиції. І допомагаємо, вучаємо, розказуємо історію. Так приходять раз у тиждень ми преподаємо історію ромську, щоб не забували свої традиції. Ми кримські роми, турецькі. У нас багато мусульманських обучі. Платки, е... одежди. Піща, конечно. У нас є мусульманські обучі, і песні є, які, да. турецькі. І ми більше похожі да, на Восточний, що Крим. Є що цегані, Роми. Є що Роми. разные, різні. Так, і за границею їздиш, і в Київ їдеш. Як то кажуть, де б ти не був, ну вдома краще. Тут все твоє рідне, знайомі люди, родичі. І раніше ж було написано в паспортах, що було написано? Була національність, татарин, циган. А зараз хто? Ми зараз громадянини України. І всі ми зараз українці. Тому це є наша родина. Павлоград – це там, де ми живемо. Частичка України.